Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Путін послав свій народ в одне місце. Блокування месенджерів, тотальна цензура, тепер підготовка до мобілізації, убійної мобілізації. А тут ще й ЗСУ нагадують, що війна не тільки на території України. 23 липня 25 року став черговим переломним моментом у війні, коли Москва зазнала масованої атаки. За лічені хвилини місто було охоплено вибухами, які потрясли навіть саме серце Росії. Протягом останніх 30 хвилин було зафіксовано 250 вибухів на різних стратегічних об'єктах Москви. Вибухи не обмежились лише військовими базами чи інфраструктурними об'єктами. Вони досягли самого Кремля і найближчих урядових будівель. Миттєво почалась евакуація ключових осіб. Серед тих, хто потрапив під удар, опинився двійник Путіна, що працював як його представник в різних державах і військових справах. ПОРАНЕНОГО двійника вивозять з адміністрації Кремля. Саме за ним слідує Патрушев, який зараз намагається впоратися із кризою всередині Кремля. Тож стало відомо про поранення одного з високопрофільних генералів російської армії, що командував захистом ключових об'єктів Москви. Разом із ним було серйозно поранено президента правління всіх російських ВПК, одного з основних організаторів оборонної промисловості Росії, що також сильно ускладнює ситуацію. Сумарні втрати для Росії на цей момент вже складають 135 загиблих, серед яких більшість – це високопрофесійні військові, командири і працівники ВПК. Загибель таких осіб відразу підриває команду лінії Росії. А таке ураження серця Кремля, безперечно, матиме далекосяжні наслідки для їхньої військової здатності. Невдовзі після вибухів десятки урядових бортів було відправлено на Валдай, де найближчим часом має відбутися закрите засідання високопосадовців військових лідерів. Це має стати спробою Кремля визначити стратегію після масштабних втрат і подальших атак. Гелікоптери кружляли над Кремлем, намагалися відновити контроль, але через безперервні вибухи і атаки ситуація виходила з-під контролю. Однією з ключових цілей атаки став підземний штаб Кремля, де розташовувалися основні стратегічні командні пункти. Цей об'єкт зазвичай вважається однією з найбільш захищених точок Москви, але сьогодні він став основною мішенню для високоточних ударів. Великі втрати серед офіцерів і командувачів російських сил вказують на серйозну слабкість в управлінні і розпад командної лінії. Частина офіцерів вже не привітаються ні з ким. Це стало остаточним підтвердженням того, що криза всередині Росії стає критичною. А міжнародна спільнота уважно стежить за розвитком подій. Втрата таких важливих стратегічних об'єктів і губернаторів високого рівня підриває моральний дух не лише армії, а й саму стабільність Кремля. Хоча Росія все ще має потужні військові ресурси, цей удар, зокрема на рівні командування, може призвести до того, що війна перейде на ще більш глобальний рівень. І навіть якщо офіційна Москва не надає підтверджень українському впливу на події, наслідки цієї атаки є беззаперечним сигналом про ослаблення Росії. Цей інцидент – серйозний удар для Росії на всіх фронтах. Втрати серед високопрофільних генералів і посадовців, знищення стратегічних об'єктів і підрив морального духу Росії загрожують загибелю її стратегічного потенціалу. Війна може перейти в нову фазу, коли внутрішні протиріччя Кремля вже не зможуть бути прикриті зовнішніми агресіями. Для України цей інцидент – це шанс продовжити тиск на окупантів, паралізуючи їхні командні структури і військові можливості. Перевірені джерела повідомили, що годину тому цивільного аеропорту Пулково, який використовується для військових потреб, пролунав потужний вибух. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Основні дані: сирені не вмикали.
Щоб уникнути паніки, близько 60 хвилин тому на аеродрому прибуло кілька карет швидкої, пожежні розрахунки і робоча версія детонації снарядів під час розвантаження. Походження снарядів за попередніми даними, частина боєприпасів поставлена КНДР. Не виключено іранське походження. Імовірно, один з Іл-76, що здійснював транспортування, отримав критичні пошкодження чи повністю згорів. Масовані атаки по Москві у відповідь на останні обстріли України. Понад 300 ударних дронів атакували об'єкти в столиці РФ. Основні удари завдані по Останкінській телевежі, чотирьох московських аеродромах Внуково, Домодєдово, Шереметьєво, Чкаловській, окремих об'єктах Кремля. Підсумки: у Москві паніка. Працює ППО, однак частина дронів прорвала оборону. На радарах зафіксовано 111 повітряних цілей одночасно. На радарах зафіксовано 111 повітряних цілей одночасно. Літаки намагаються евакуювати в напрямку центральної Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.